Серед чагарників, граніту ховається Гнилий Єланець. І туди він так йде в те місце, де в нього впадає Солона, а він сам потім йде аж до Південного Бугу. Ось іду майже як в джунглях. Стежечка, зараз по ній все йду. Звідти вийшов, ось яка гарна Точніше, гарний який краєвид одразу відкривається. Зараз піду далі. А судячи з цього, тут, певно, колись добували граніт. Ось таке ось такі величезні брили лишились. І на якій я стою. Така величезна щілина. І ось така спереду стежинка. Трішки небезпечна, але спробую пройти. Це йду по цій стежинці. Зараз покажу. Ровер тріщить. А з цього боку кар'єр. І чапля полетіла. Це він Гнилий Єланець такий. Було дощу багато, аж дорогу частково затопило. І це туди Гнилий Єланець з'єднується із Солоною. І це тут Солона впадає в Гнилий Єланець. Ну, туди, в ту сторону, туди. Буду йти, буду показувати.
Очерет. І чаплі. Неймовірна їх тут кількість. Жодного разу так багато не бачив. Такі водноболотні угіддя. Це там Солона. Це я з другого боку якось знімаю. Це очерет. Тут же пішла водичка чиста. І ось туди, там Новосафронівка, і там воно впадає в Гнилий Єланець. А тепер вигляд звідси.
Шулійка ось літає. І то гнилий єланець. Так він іде, йде, йде. І це місце їх Солоної і Гнилого Єланця. Зустрічі, так би мовити.